Чуднів місто невелике, немає централізованого опалення, але є заклади критичної інфраструктури, які потрібно опалювати. Це і школи, це і лікарні. Коли і як стартував опалювальний сезон в Чуднівській громаді, якою є ситуація з опаленням навчальних закладів та медичних установ?
Доброго дня. Опалювальний сезон, рішення, взагалі розпорядження про початок опалювального сезону було у нас прийнято ще на початку місяця, в якому сказано, що при зниженні середньодобової температури до плюс 8 наші комунальні установи і заклади можуть розпочинати опалювальний сезон. Так як деякі школи знаходяться на дистанційному навчанні або на змішаному навчанні, то їм потреби опалювати приміщення постійно немає такої, то вони в залежності від того, як працюють, де знаходяться педагоги, де знаходяться учні, тобто коригують цю ситуацію по своєму рішенню вже самі керівники закладів. Так само і з медичними установами нашими ситуація складається. Взагалі у нас на території нашої громади є 14 закладів освіти і 7 загальної освіти і 7 дитячих садочків. Культури, 7 закладів культури опалюються у нас також, і медичні заклади, лікарня центральна, центр первинно-медико-санітарної допомоги, також амбулаторії в Великих Коровинцях, Вакуленчуках, ФАПи мають пічне опалення в більшості своїй, в основній мірі.
Скільки взагалі котелень у громаді і на яких видах палива працюють котельні, які опалюють ось ці заклади?
Ну, і як я вже сказала, що скільки в нас є установ, стільки в нас фактично є і котелень. Заклади освіти 14, 7 дитячих садочків, тепер лікарня і в ПМСД вони опалюються однією котельнею. Фельдшерсько-акушерські пункти мають свої, наприклад, Великі Коровинці, у них своє опалення, свої газові котли стоять. Ось ми завтра буквально на засіданні виконавчого комітету плануємо виділити кошти для того, щоб замінити газові котли на твердопаливні. По закладах культури, по закладах освіти у нас майже у всіх закладах вже проведені такі роботи, і більшість закладів працюють на твердому паливі. Так само і дошкільні заклади. Є деякі заклади, в яких ще залишилося газове опалення. Лікарня теж працює на твердому паливі. Єдина проблема, що навіть сучасні, наприклад, електроенергії для своєї роботи, для роботи насосів. Тому якщо йде відключення електроенергії, то навіть і ситуація з тим, що у нас твердопаливні котли, все одно не рятує нас від таких деяких неприємностей невеличких. Хоча, дякуючи багатьом організаціям, з якими ми співпрацюємо, і проекту «Говерла», учасниками якого ми стали, і «ЮЛІТ з Європою», ми отримали певну кількість генераторів, і також планується ще також за цими проектами отримання ще додатково генераторів. Будемо намагатися хоча б такі центральні заклади ставити генератори для того, щоб могти опалювати навіть при відключенні електроенергії.
Ось коли говорити про тверде паливо, яке використовується для опалення, що мається на увазі? Це дрова, це якісь палети, чим опалюють все ж таки?
В основному це дрова. В основному це дрова ми закупили ще до початку повномасштабного вторгнення в нашу країну сусідньої Російської Федерації. Ми провели тендерні процедури і закупили паливо для лікарень і шкіл. Тому таких якихось особливих незручностей, особливих проблем з цим у нас немає. Вони були вже завезені весною і влітку, більшість дров і опалення встигли просохнути, тобто працівники котелень встигли їх правильно скласти, порізати, де потрібно було, тому з цим все добре.
А чи вистачить от того, що ви закупили раніше на тендерах на весь опалювальний сезон? Бо ж ціна дров все ж таки зросла і значно додала в ціні, так?
Маємо. Да, я розумію, дякуючи тому, що раніше закупили, тому що ми встигли у ту ціну, яка була до зросту цін, але вистачити має вистачити, тому що закуповували, особливо на заклади освіти, ми закуповували по потребі. І ще за інформацією вже нашої господарської служби залишилася певна кількість палива ще з попереднього року, тобто вона не була повністю використана майже в кожному навчальному закладі. Ну, а закупівля пішла ще по потребі. Думаємо, що якщо буде все добре, то ще й залишиться на наступний сезон якась частинка.
Діти під час канікул, коли не відвідують школу, чи буде ось це таким моментом економії палива, чи будуть опалюватися, чи буде підтримуватися хоч якесь тепло в школах? Бо ж люди все одно мають працювати.
Да, так, у нас просто виходить така ситуація, що певні міри були, у нас багато педагогів ще відбувають свої відпустки під час канікул, ну майже можна сказати, що в кожній школі, тому що, як ви всі знаєте, у нас спочатку, як ввели воєнний стан, відпустка була для педагогів передбачена так, як для решти працівників 24 календарних дні. Пізніше ввели зміни, але ми так сталося, що ми не встигли в певній мірі, і більшість педагогів у нас відбувають ще свої відпустки під час ось цих осінніх канікул. Тому середньодобова температура не опускається до такого рівня, щоб було якесь замороження системи, наприклад, там, ну, тобто, щоб опалення не можна було б відключати. Тому на цей період, зараз тиждень канікул, більшість закладів вони не опалюються і більшість працівників знаходяться у відпустках своїх.
Ну і коли ми зараз з вами спілкуємося, я дивлюся, ви також тепло одягнені, тобто не дуже тепло в приміщенні міської ради, так?
Да, в приміщенні міської ради ми себе не балуємо крепко, сильно пропалюємо, звісно ж, але для того, щоб, як то кажуть, якісь мати економію певну, то ми також не поки що у цю пору не сильно, як то кажуть, використовуємо наші резерви і ресурси.
Ну що ж, будемо сподіватися, що і ресурсів, і резервів вистачить на весь опалювальний сезон, що не буде холодно ані в школах, ані людям в лікарнях, і всім буде тепло впродовж цієї зими. І будемо сподіватися, що електроенергія також не підведе нас під час опалювального сезону. З нами була Ірина Кухар, заступник міського голови Чуднова. Дякую, що були з нами.
І вам щиро дякую. Сподіваємося на краще.